Як зберегти літо в банці? Питання заготівлі овочів та фруктів – українська гастрономічна традиція. Зібрати городину – це пів справи. Зберегти вітаміни на зиму – питання з зірочкою. Для Віри Олексіївни консервування не лише улюблена справа, а й волонтерська діяльність.
Консервірую я з раннього возрасту, допомагала вначалі матусі, а тепер також консервірую сама своїм онукам, правнукам, дітям, ну і собі теж. А ще теж в прошлому році багато наконсервувала і передала нашим захисникам цілу сумку варення.
Ось ці банки на столі – лише маленька частина того, що вже законсервувала Віра Олексіївна. Тут помідори, огірки, кабачки, виноград та багато інших овочів і фруктів. Процес консервації нелегкий, проте воно того варте. Господиня дотримується не лише традиційних способів, а досвіду її родини у консервуванні вже понад 100 років. Віра Олексіївна має при цьому і ексклюзивні рецепти.
В цьому році я зробила новий напіток наподобі тархуна, він з м'ятою, з апельсином, з лимоном і з цвітками, які чорнобривці. Дуже смачний сок. В цьому році я вже зробила 6 бутильків його. І думаю, ще будуть цвісти цвітки, я ще буду робити, тому що він настільки смачний, а наскільки корисний. Він лічить печінку, він знімає головну біль, очищає кишечник. То в цьому році я його зроблю якнайможна побільше.
Чільне місце на українському городі традиційно за гарбузом. Згадай, хто ходить по городу, питається свого роду. Віра Олексіївна самою гарбузовою кашею не обмежується.
Тиква, я її ріжу на кусочки, проварюю, потім перетираю блендером, додаю туди теж для смаку пару апельсин, один лимон. Після того воно проварюється ще. Я зараз все перетираю його, перетираю, а потім воно минут 15 прокипить, в банки і закатую.
Втім, для Ніни Лівшиць головний овоч для консервування – перець.
Баночку помила, постерилізувала, кришечку постерилізувала, заложила перець, помитий, вичищений, залила кипятком, кинула 2 таблетки аспірина і закрила. І от це стоїть, ви виймаєте, вроді ви його тільки зірвали з грядочки.
Консервування – найпоширеніший в українських родинах спосіб зберігання овочів і фруктів. Та він не єдиний, а криворізькі технологи кажуть, і не найбільш корисний.
Ми консервуємо, додаємо до варення, ми додаємо цукор, не дуже корисний для нашого організму. В деяких випадках це зовсім неможливо.
Якщо це овочі, що ми додаємо? Ми додаємо оцет, ми додаємо сіль. Це також є продукти, які ми, ну, скажімо так, не є корисними для вживання, особливо в великій кількості.
Я рекомендую, якщо є можливість, квасити. Тобто можна навіть взимку купити свіжу капусту і її заквасити. Тому що, на жаль, коли ми консервуємо овочі, більшість овочів втрачають всі свої вітаміни і поживні властивості за рахунок того, що ми їх з оцтом консервуємо, і там не дуже велика користь.
Важливі і принципи зберігання неперероблених овочів та фруктів, нагадують фахівці.
Овочі зберігають на стелажах. Бажано, щоб вони провітрювалися, тому що коли вони щільно прилягають один до одного, то вони починають псуватися, гнильність, у них процес гнилі відбувається. Звісно, що залишати овочі свіжими – це саме найкраще, тому що там зберігаються хімічні речовини, вітаміни.
Фрукти в Україні традиційно сушать, звідси і улюблений напій на Різдво – узвар.
Зараз дуже багато відкрилося магазинів з сушеними вяленими фруктами, овочами. Вони смачні, але є один мінус. Якщо обираючи між свіжим яблуком і сушеним яблуком, то краще вибрати свіже, тому що свіже одне яблуко ти з'їв, ти ним наївся, а для того, щоб сушеним наїстися яблуком, потрібно з'їсти там грамів 100. Буде різна калорійність. Якщо, наприклад, 100 грамів яблука, там калорійність 80-100 калорій, то в сушених яблуках може калорійність можна умножувати на 3-4 рази. Тому якщо ви слідкуєте за своєю фігурою, то, звісно, краще свіжі. Але в невеликій кількості, якщо підраховуючи калорії, хто рахує їх, то в першій половині дня чому б і ні смачні ласощі, які зберігають вітаміни і будуть корисними і смачними для вас.
Овочі найкраще збережуться за постійної температури +1, +3 градуси взимку. Найкраще підійдуть погріб або підвал. Необхідно пам'ятати, що різкі коливання температури викликають швидке псування овочів. Світло, а точніше його відсутність, бо воно стимулює процеси дозрівання, а також сухість і циркуляція повітря – це головні чинники якісного зберігання городини. Михайло Бистров, Олексій Правицький, Андрій Славний. Постфактум.